Усіх вітаю, це інтернет-магазин CULTIVA, і сьогодні у нас на огляді ось така москітна сіточка на магнітах. Преміум якості, зроблена зі скловолокна, яке дихає. Класна сітка з вшитими магнітами. Зараз робимо розпаковку, покажу, що всередині. Пакуються вони в ось такі зіп-пакети. І що в нас є по комплектації? Ну, перше, це інструкція з описом сітки і етапами, як її встановити. Сама сітка, зверніть увагу. Сітка виконана в титановому кольорі. По бокам є можливість закріпити на липучки. І самі магніти вшиті в сітку, тобто вони не випирають зовні і вони практично непомітні. Ось можете звернути увагу. Вони практично суцільні, класно закриваються. Сітка сама виконана з міцної якості, її вистачить на декілька сезонів. Завдяки ось цим липучкам ви зможете її встановлювати та знімати кілька разів за сезон. Сіточка довговічна і буде довго триматися. Ось такий колір, існує вона в п'яти різних розмірах. Також в комплектацію відразу входить повноцінна стрічечка, інший бік липучки, на яку ви зможете закріпляти сіточку, і додатково кнопочки, щоб підкріпити. Ось такий комплект. Сітка дійсно надійної якості в титановому кольорі, захищає вас від комах, автоматично закривається. Кому цікаво, переходьте на сайт, маємо в наявності.